Сторінка 134, параграф 31, урок практикум. Побудова діаграми кількості опадів. Майстерність приходить лише з практикою і не може з'явитися тільки під час читання інструкції. Наполеон Гілл, американський журналіст. Діаграма – це один із графічних засобів зображення співвідношення між величинами, які порівнюються. Перше. За допомогою таблиці 6 визначте особливості розподілу опадів протягом року в Лондоні, Києві, Токіо та Пекіні. Зробіть висновок. Друге. Побудуйте в зошиті стовпчасту діаграму розподілу опадів для міста Києва. Перший варіант і міста Лондона другий варіант за сезонами, використовуючи дані таблиці. А. Порахуйте кількість опадів, яка випадає в місті кожної пори року. Б. Зобразіть кількість опадів кожного сезону у вигляді стовпчиків. Ширину стовпчиків вибирайте однакову, наприклад, 3 клітинки, а їх висота має відповідати кількості опадів відповідного сезону. В. Оберіть масштаб 1 мм 10 одиниць величини. Наприклад, в 1 мм 10 мм. Поставте відмітки по вертикалі. Г. На горизонтальну вісь нанесіть пори року, сезони, а на вертикальну кількість опадів. Д. Побудуйте за допомогою лінійки стовпчики і зафарбуйте їх у відповідний колір. Третє. Визначте середню річну кількість опадів. Четверте. Проаналізуйте складену діаграму. П'яте. За діаграмою та таблицею визначте: А. Кількість опадів, які випадають за рік, Б. Місяць, за який випадає найбільша кількість опадів, В. Місяць з найменшою кількістю опадів. Зробіть висновок.